Після гарного робочого тижня можна трішки відпочити. Субота, вечір. Вирішив трошки себе порадувати і посмажити рибку. Як це класно посидіти. Як паде за на сонце. І посмажити. в колі. Її. Це просто неймовірно. За цей тиждень багато чого було зроблено мною. Розповіємо, звісно, пізніше вам про все. А сьогодні субота, вечір. Власне. Ось власного будинку в селі.

Гарно, ніколи так ще не робив. Перший раз попробуємо. Хай прожарюється. Ось така рибка. Получилось крахота. Давайте спробуємо зробити. Картоплю, точніше лінивий дерун. Хто не знає, картопля треться на велику тертку, сіль перець і потім однією масою починає прожарюватись. По смаку, по нагадує дерунчі, але по суті кльосок великий. Але смачно. Ось такий формат. Бульби перетирається на дрібну тертку. Потім перед з досноком і в кінці цибулька. Коли вона підсмажиться, просто буде пісня. Тихо, спи, Ось картопілька вже посмажується. Зараз ми перевернемо. Танці не Сьогодні вечора піднімає красота. Практично готово. Зараз будемо смакувати. Ось таке вечеря в нас буде. Картопля серйозка бомбезна і на смак, повірте, вона неймовірна. Скуштуйте дуже класний. Усім гарних вихідних. У все буде Україні. Небакушать переблідно. Без кінечності віків. Пить село спокійно, подихвійте за ти.